Всім доброго дня. Чого мені подобалось моє відео? Ось десять підписників, ну я його недавно створив, цей канал. Ну, будь ласка, хоч поставте трішечки лайків. Ось погляньте, ось перше е, е, відео моє, перше на Ютубі. Ось воно, про Майнкрафт. Погляньте, ось.
Давай допоможемо селяну.
Ось я. Я будував, вон, як, е, я збудував дім великий і добрий. Глянь. Гляньте, ось, який він великий. А ось кінець, як він виглядає. Ось. Ось. Погляньте далі. Он те бу- було, а ось зараз буде мій будинок. Зараз ось він. Е, Ось. Ось це мій будинок. Ось він був. Я його побудував, він дуже красивий.
Подобається.
Ну, ви зрозуміли, коротше. Поставте хоч трішечки лайків. Будь ласка. Все. Ось. Це моє було перше відео. Ось це е, е, відео "Бережіть природу". Це я говорю, що треба її берегти, н- не ламати дерева, нічого, її потрібно за нею ухажувати. Якщо у вас є огород, потрібно поливати, все робити, щоб воно. Або якщо воно пом- помирає, потрібно щось робити, щоб воно не померло. Потрібно захищати природу. А ми її губимо машинами, що дим виходить. Він по- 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 дуже шкодить природі. Ось Тесла хороша машина. Е, да, тепер трішки економія вже є. Тепер вже природі трішки легше стало. Ну ви зрозуміли. Просто нуль переглядів. Так чи по- я ще це давно було відео. І нуль переглядів. Це не дуже якось. Все. Постав, поставте вподобайку та підпишіться. До побачення.